Вітаю сонячній Тоскані, соняч... сонячній Італії. Це дуже помітна погоді, яка зараз нас ллє просто цілими днями. Це вже неможливо. Але на жаль, ми в гірській... на жаль, в гірській міцності така погода. І коли перехідний сезон, тобто вже ми обижаємо до весни, тут ллє просто цілими днями. Я вже відвезла доньку до школи. Зараз хочу заїхати в супермаркет, але до цього хочу зайти в магазин канцелярії, купити доньки, її улюблені ручки писати, тому що зараз у них вона в третьому класі, і їм потрібні ручки, які можна стирати. Тобто, якщо помиляються, щоб все було гарно. І ці ручки надзвичайно. Клас, класні, тобто вони не, не, не залишаються слідів, Тобто нем, нема такого, як дуже, як дуже брудний лист. А, якщо буде змога, я вам покажу. В цьому магазині досить великий вибір іграшок також. Ось цю іграшку ми на різдво того року. Данька була дуже задоволена. А вже все. Готують до Святого Валентину. Все у сердечках, в таких милих подарунках. Як тут кажуть, маленькі компліменти. Дуже прикольна подушка, така мені сподобалась. І ось ці рукавички вони для дітей для обігріву рук. Тільки я, чесно кажучи, не зрозуміла принцип, чи потрібно туди наливати воду. Ну, написано, що обігрівачок є в червоному кольорі, є в білому. Ну і всякі такі маленькі, маленькі дрібнички до дня всіх закоханих. Також у лютому в Європі починається сезон карнавалу. Вже починають продавати всякі костюми і ось це. Та, та сама канцелярія, за якою я приїхала, це фірма Legami. В них надзвичайно гарні всі ручки, олівці, гумки, все-все-все. Ось така шарівна гумка у формі панди. І дуже ось такий олівець у формі сердечка. І навіть є така от пахучка в машину теж у формі сердечка. Теж тут дуже Ось ті самі ручки, за якими я приїхала, вони різних кольорів, звісно, з різними малюнками і ковпачових зверху в них під різних зверюшок. Я вибирала з Маргаритками та Так, в пачок Дала також змінні чернила до неї. І так взагалі подивилася, що ще є в магазині. Також в магазині пропонують великі вибір книг. Книги в Італії досить дорогі. Найдешевше може, я думаю, тут коштує 8 євро. Всі інші за 20 Ось такі мої браслетки з повному євро дитячі. Вони. Я спочатку подивилася, думала, можу собі собі щось взяти, але вони досить дитячі, дуже багато іграшок. І також є і. Хімія досить великий вибір, як бачите, двох сторін і освіжувачі для повітря, і порошок, і чистящі і всякі засоби. Я собі взяла ось такі серпетки в машину. А вони та табивають бактерії. Кожен раз мені щось треба там, протерти, якусь панель, і вже давно хотіла собі взяти. І нарешті вони мені так впали в боку. Також великі вибір дитячої гігієни, всякі шампуні, креми підгузки, все все, що, що забажаєте, різний вибір, навіть для тваринки засоби, і їжа. Ну там толетний папір, серветки, все, що необхідно. Дивіться, яке круте мило. Піроженки такі. і для класні. По дорозі я ще заїхала в німецький магазин Одежі, називається він ЕНК І Там така дуже своєрідна мода, тому що німецька мода трошки. Незвично для нас я б сказала так, але іноді там можна знайти досить цікаві речі, і ще там є досить гарні а, речі для дому. Для дому були досить цікаві ранери, такі білі з листочками оливки, та ось такі підпайовки рушнички. Вони продавалися ще перед різдвом. І я навіть хотіла їх взяти, але мені вистачало в декількох. А зараз залишалося тільки дво, двоє. І ось такі класні наволочки на подушку. Я вибрала собі деякі речі. хочу їх приймати. Дивіться, яка класна классная Така вона трошки прозорая. Чи не вона подобається? Ось тобто такі рукавчики классные на результаті. І точно така ж два ручка. 5 євро за знижку. І вона така не коротка. Мі теж це подобається. Я мабуть її візьму. Kagryta wyszłam na krew. Nie da się przedobać jak Я вже повернулася з магазину, хочу вам показати, що я купила. Взяла ось ці дві ковтинки, які я міряла. Та, третя, мені дуже сподобалася, вона була донадто широка. Взяла ось цю чорну напівпрозору. Дуже мені подобаються і ці рукавчики. і Ця шийка тут така. Вона коштувала. Мені 5 євро, це зі знижкою в 50%. Так і ціна 10 була. А ціна саме перша до знижок була 16,99. Вона дуже лесенька, така і дуже-дуже, я б сказала, вечірня. але дуже красива, проста, лаконічна та базова. Її можна одягнути. Якось нічого, так під якийсь класний такий жакетик, буде дуже-дуже класно. І потім я не змогла не взяти цю вишиванку. Ось ці вишиванки в мене ця, ця, ціла історія, тому що я не неї дивилася ще з літа. Вона коштувала у районі 25 євро. І тепер вона залишилася одна в моєму розмірі. І також з знижкою в 50%, але від ціни в 10 євро. Тобто я за неї заплатила всього 5 євро. Вона трошки коротенька, але в мене є джинси з високою посадкою, і вона дуже буде класно виглядати. І ці рукава це щось дуже-дуже гарне. Вона вже є одна моя вишиванка ще від моєї бабусі. Я її одягаю на день вишиванки і більш таку, так, Я її дуже бережу ту бабусину. Але цю можна взяти так на, на заміну, ну, не на заміну, але більш повсякденні. Ні, ні. Навіть не тільки у свята. Тобто можна одягати. І що класно, то що вона чорна з білим. Тобто та бабусина в мене різнокольорова тут вишивка. А ця чорна з білим, тому вона дуже буде класна. і під якийсь такий жакетик, якийсь кардіган, буде дуже-дуже дуже гарно. Дуже, дуже ось так. І у відділі є ось таку баночку за євро 69. Ось така вона класна, мені подобається такий замочок. Часто люблю такі баночки брати для горішків, кави, може, якісь типу. Насіння якесь, типу Чія і інше. І зараз вам покажу і зараз вам хочу показати кубки, продукти. Теж була в супермаркеті, тому що ці два магазини вони поряд. І зазвичай якщо я йду, піду в супермаркет, я заходжу в цей німецький магазин одежі і все для дому, і потім йду вже в супермаркет. Мої покупки на 41 євро і 68 центів. Покажу, що я взяла. Так, тут в мене оливкова олія Extra Virgin. Вона була зі знижкою, коштувала всього 5 з чимось євро. Це дуже дешево, дуже, я б сказала, це велика рідкість не дипломати по такій ціні олії. Її ціна без знижки 10,99. Зазвичай, олія зі знижками по 8 євро. А навіть по 12, це тільки 5. Потім ось такі м'ясо для бургерів, це яловичина, липки з кісточкою зелені, курка філе, два корма для котів, ось такий йогурт для доньки Маріо з полуницею. Три соки яблучно-банановий, донька-п'ять його, і тільки з цього супермаркету. Ось такий пармезан в шматочках, це теж для доньки, даю їй у школу на перекус. Два виду пасти. Ось такі з дірочкою, довгенькі-маленькі, і ось такі бабочки. Потім ось такий я беру вже супчик, готове супюре. Нам вистачає от, на обід поїсти на, на трьох. Тобто його тут о, не дуже мало. Хоча тут одна порція, але, але нам як перше, перша страва дуже-дуже достатньо і нам дуже подобається він з цукіні, Вони вже перетерті. О, пюре, -пюре. Ось такий. таке печиво. З шоколадом. Теж улюблене доньки не печимо, тільки його їсть а... Скільки тут? Один кілограм апільси. Ось такий кетчуп. Дуже люблю його. Сами смачні цієї марки німецької. Хлюп а... такий для тостів. Потім взяла навіть м'ясо. Такий гарний стейк з яловичини теж зі знижкою, Він дуже великий, тобто нам на двох навіть з чоловіком його вистачає. За 6,62. Так він коштує звичайно, десь в районі 12 євро. Потім взяла ще такі сердечки і попочки. Це я такий їм, У мене чоловік такий не їсть. Він каже, що це для котиків та собачок. Але мені подобається. Мені подобається. тушкувати. І там з, пюре, з чимось таким а, так, сердечки та попочки. потім ще я взяла печінку курячу теж з сердечками тут. Зазвичай це коштує дуже мало тут в Італії. Євро 90. І це євро 49. Тому що це, типу для собачок та кішечок. Але мені подобається ось така. У, мене сьогодні. у нас вже час вечері, я буду готувати курчу печінку, смажену з цибулею. І хочу вам показати, як я це роблю. Я її вже промила, обсушила, як могла б рушником з паперу. І не розподіляю. Тобто такі сматочки, вони вже цільні. Я так їх і залишаю, щоб потім все це красиво було А Мені потрібно борошно. Я зараз не солю, не перчу сіль та перець. Я буду вже додавати, коли буду смажити. Зараз мені треба борошно. Так, прям беру такі цільні шматочки у їх зв'язці і так добре обвалюю, струшую боршні, яке мені не подали, зайве і кладу отак вот собі на дощечку ці кубки. Борщиня. Валю. Це мені вже не потрібно. Зараз я це відкладаю. Тепер мені першим треба обсмажити цибулю і потім вже на тіска в де була обсмажена цибуля, я обсмажую печінку. Тітка вже розігріта. Спочатку розігріваю сковорідку, потім вже додаю масло для смаження. Смажу на олів лифковому. Додаю цибулю. І смажу до золотистого кольору. Ось така цибулька. вона вже готова. Ми зараз я її викладаю, і... Піш з хочу пожарити світчинку. Знову додаю трошки олію. Кучками, як я підготувала до цього, обжарюю, щоб вони не розвалювалися. перевертати також не тут. Це дуже-дуже гарно виглядає на таюку. Поки готується печінка, Хочу зробити такий салатик. я вже тут все порізала. Тут остатки розкоші. Трошки гурка, рединка та авокадо. І зазвичай заправляю ось таким йогутом. Нам дуже подобається для салатів. З Травами. У мене вже є така початка свяночка і заправляю її салат. Він такий досить рідкий, не такий густий, як сметана, а легкий і ідеальний для салатів. Але трошки додали ще солі перчиком і салатик готовий. В якості гарніру до печі. Почінку я вже перевернула, посолону поперчила. Вона так стріляє, що я боюся відкривати зайвий раз цю кришку. Печінка майже готова, зараз хочу трошки додати водички і протушкувати декілька хвилин, щоб вона була неагісненька. Так, під кришкою і це майже готово. Вічинка готова, зараз буду її викладати на тарілочку. Ось так. такими кучками, як вона і смажилася. Я викладаю на так цибульку. Дуже мені подобається така печінка. Спробую, вона звичайно смачно, вона соковита, не суха. І все це трошечки для краси, декору сухою подружкою. Свіжої в мене немає зараз, тому буде так трішки. Perfecto.